Всім привіт! Цікавий опит. Тут було засіяно овес сидератами, гірчиця плюс редька. Дивіться, як позаростало все. Треба вже косити, відстаємо від графіка так прилічно. Але, слава Богу, завершили збір чорної смородини ягоди. Обільний, щепляний, обганяє вже кущі з переляку. Тут взагалі, дивіться, все цвіте. Бджіл треба. Ще не хватало. Бачите, це було засіяно редька з гірчицею, і вона пообганяла овес так нормально. Тут також такий рядочок. А тут просто овес. То на порядок менший і рідший. Тут є ущільнення рядків чорної смородини. Хотів сказати баклажанами. <laughs> Кабачками позаростало як тунель. Можна залазити гратися. Смородинки десь трошки зосталося на кущах. Збирали сім'єю. І раз було дві бабці прийшло допомогти, але роботи тільки додавалося з тими бабцями, бо прийшлося її перебирати. То ось бачите, якщо садить середина літа, то овес трохи довше починає сходити. Сидерати набагато швидше ростуть і тим саме швидше наберуть зелену масу. На фундучку. На фундучку та ж сама історія. Опа. Отстаєм по графіку. Так нормально, тиждень-півтора. Треба було вже давно косити, але зайняті були збором чорної смородини. Вже знов викинув насіння, але слава Богу, вчора був гарний дощ, то сьогодні будемо косити. Це все. Трапезунда. Бачите, позаростало. Так шикарно. Чи що скажете, може не косить? Хай доспіває, да. Запросить комбайна, хай змолотить, потім овес буде. Але гарний фон виходить. Тут пшениця жовтіє, овес, а там у сусідів жито. Ну жито таке, що сховатися можна. І аукать потім. Трапезунд набирає обертів. Такі, звісно, Мощні горіхи. Ого, вже й сережки позакладував. Як з переляку. Надіюсь, тут ніхто не ходить і їх не обриває. Сережки позакладав до ладу. Так, ну тоді тримайтеся, пішов косить. Так, кошу сидерати між смородиною. Зараз швиденько хочу тут, поки погода є, і потім перелетіть, як Гаррі Поттер, на участок з фундуком. Я думаю, що гірчиця з редькою буде коситися набагато легше, ніж просто овес. Непогано виходить. Гарненько стелить, розкидає. Я думаю, буде супер. Якраз ця волога буде зберігатися. Тому тримаємося. Коситься легко. Жовта слива наливається. Гарно розкидає, кошу без щитка, щоб нормально розкидало по всьому рядку. Бо як щиток, то буде трохи менш розкидати, а мені це не треба. Мені треба навпаки, щоб гарно розкидало. Тут трохи між сливою треба пригинатися і гойдатися, щоб нормально влізти, але я думаю, там обрізкою поправимо, то й добре. Дивіться, яка жовта слива, по ідеї, мала бути. Але якась розофіолетова вийшла. Коситься легко.
Але без щитка треба відкусити леску, бо трохи притупилася. Тут взагалі таке вимахало. Це ж буквально 3 тижні. Сантиметрів 60-70 уже цей сидерат лупить. Ух. Косим швидко, без переривів, щоб бо й так часу немає. Казав, опаздуємо.
Так, виходить непогано. Тут взагалі у нас <clears throat> там чуть вищий рядок, а сюди як йде такий схил, то тут це сидерат, блін, до метра ростом <clears throat> лескою. Трохи тяжко коситься. У сусіда овес доспіває. Клен затіняє, що дивіться, не сидерат, ні овес рости не хоче. Ну і виходить у нас тут рядочок. Там рядочок зостався. Думав, буду обрізати смородину, але побачу, можливо, поприсипаю гілки на розмноження, бо треба подосаджувати там трохи. Тут є випади злегка. І такі вам справи. Якраз сьогодні комфортно, не сильно жарко. Можна й сонячні ванни поприймати, підзагоріть трохи. Ну і зелені теж, дивлюсь, ванни нормально. Вітамін. Це вам не шутки. З маскою краще, ніж в окулярах, бо трохи летить в обличчя і в рота попадає. Салат виходить. Такі вам справи. Все, кошу далі. Тримайтесь. Так, коситься гарно. Коса нагрілась, потрохи перетворююсь на зелену людину. Так сказати, приймаю зелену маску і сонячні ванни. Красота, без втрат не обійшлось. Дивіться, бажано трохи не докошувати. Скосив молодий кущ. І дивіться, яка штука. Тут є, що всередині чорненьке. Таке якби чорна серцевина. Це виходить, якщо пошкоджена є кора, то є така метелик. Вибачте, будь ласка, бо ще й зелені трохи до рота попало. Закладає личинку і вона виїдає серцевину. На російській мові стекляниця, а на нашій скляниця, здається, якось так. Обробки Зазвичай дуже мало що допомагають. Бажано, якщо то вирізати під корінь цей стовбур, якщо ви замітили, що він є вражений цією личинкою. Бо воно виїдає серцевину, кущ, можливо, витягує, але гілка сама слабне, менший урожай. Тому краще зрізати, щоб кущ пустив нульовий пагін і буде краще плодоносить і здоровіший кущ буде. Всім успіхів! Ну і результат. Десь на все про все разом з зйомками 20-30 хвилин вийшло. Такі рядки виходять. Бажано, якщо немає щитка, то щоб обтинали леску, щоб краще косила, бо вона розтягується, втрачає свою форму і гірше косить. Коли ми нею обрізаємо по-новому, то виходить як загострені ножі. Результатом в загальному задоволений. Дідусь казав, нащо ти перебив мотоблоком цей весь перей, як все посходить, то буде тобі там амбасадор. Але, дякувати Богу, все нормально, опит приходить і все добре. Планував ще сьогодні обробити смородину рост концентратом для закладки кращого урожаю і для росту ще, щоб нагнало молоді гілки. Бо дощ є, але дивлюсь, сонце пече, то не знаю, чи стоїть. А так, тут трохи не встигаємо, бо треба на роботу. Якщо на все про все гарно в такт з косою і в ритм працювати, то і не спина болить. Спина не болить і дуже непогано виходить. Тут косить не буду, тут ще малий овес, тут бачите, без сидератів, без гірчиці, без редьки. Виходить таке воно ріденьке, маленьке. Тому залишаємо, щоб ще підросло трохи. Так, це горіхи наливаються, але відстають сильно в рості ті, які були пересаджені. Нагадаю, тут овес був засаджений 2 тижні після тих сидератів. Залуження проводилось. Чому? Бо не встигав. Не встигав все бігом. То на роботу, то ще щось, і там і так трохи дзвонять. Що, син? Привіт. Де ти там? Махай привіт, де ти?
То виходить такі вам справи, то й там і так бігом-бігом проводилося залуження. Тут бачите, яка різниця в горіхах. Тут вже такі кабани, як гусячі яйця. Давав смородину? Махай привіт. Привіт, махай. Де ти там? Не хоче, каже. Всім привіт і так передав. Ці, бачите, на скільки різниця. Хворіють трохи, але думаю, на наступний рік вже дадуть в житті. Підуть в рост. То там проводилося з запізненням залуження, тому і так відстає овес. Виходить, бо бігом-бігом. І так клієнти дзвонили, що давай, де ти є, заняття проводимо чи ні. Так, все, тримаємося, переходжу туди на овес. Думаю, так само може півгодинки, годинка, та й викосим. Перейшов на фундук. Трапезунт набирає обертів. Горіхи наливаються. Тут уже поросль обганяє посаджений саджанець. Такими доріжками кошу для забави. Але хочу вам сказати, що тут нелегка справа. Овес трохи грубший, стерна товстіша, больніше б'є, то надягнув штані, щоб не бути синіми ногами. Та ще й підійшов сусід, сказав: одягни футболку, бо жінка не може сапати картоплю. Дивиться, каже, як ти косиш. То прийшлося одягнути футболку, щоб не бути ще з побитими очима. Так взагалі виходить непогано. Але у вас такий вже маханув добре. Хмара йде, можливо, ще й дощик буде. Тут трохи тяжче на овсу, чим на сидератах. Горіхи ростуть, трави в роті хватає, але то є нормально.
А з сусідом вийшло смішно. Дивлюся, що трухеса чи трушеса з'явилася. Не бачив, не бачив, тут на тобі. Цікаво. Як оказується, вигідно ходить по фундуковому саду. І хоч трохи дивитися, де що росте. Але не було часу, я ж вам казав. Обривали смородину. Так, ну і хочу відітнути трохи жилку, бо ось розтягнулася, втратила свою форму і набагато гірше косить. Все, тримаємося, потім покажу вже завершальний етап. Шедеврик росте, але не сильно. Сирена набагато краще. Дивіться, бачите, його щось під'їдає, але на рост це не впливає. Нормальненько воно росте гарно. Поросль пішла. Що там? Веба. Сережки заклав. Цей трапезун з Вінниці. Мені подобається, плюска тут така здоровенна. Горіх трохи менший. Пішов в рост. Потім ще хочу поговорити пізніше про полив і про підкормки для нормального росту фундука. Так, це у нас Житомирський. Ну, кабани, звісно, добрячі. Ще в плюсці, то взагалі почти як грецькі горіхи, блін. Так, шедеврик. Шедеврик. Воно порядок менше. Але тут і кущик невеликий. Так. Що це у нас? Кресунт загрузився. Добряче. Так, добре. Потім покажу завершення, як вийшло. Гарно виходить. Сонце зайшло, хмари прийшли, то аж легше.
Сусід також з сусідкою сховалися. Тут теж легше. І вже нема за що переживати. Трапезунда пішла поросль Житомирського, чуть не скусив. То вже добре. Все, працюємо далі. Замінив жилку, була червона. Замінив на зелену, та вже скінчилась. Косим. Гарно коситься, якщо на смородині там. Наче танцюєш як бальні танці. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І треба не збитися з ноги, щоб не пошкодить кущ. То тут танці вуличні. Хіп-хоп чи що. Танцюєш як можеш. Готуємося до вигону зайця. Пам'ятаєте, як в давнину, не так давно, можливо, років 25 назад, а то й 30, коли до бабусі приїжджав на літні канікули, бабуся просила там сусіда викосити їй тут траву для корови. То він казав, я малий бігав, він косить в покоси, я мав їх розтрусити, щоб сіно швидше висихало. То він казав: Вітя, йди, будемо виганяти зайця. То тут уже клаптик залишився, дощ накрапає. Жилку треба підрізати. І якби виходить така краса. Ну і хоч кущі видно, що ростуть, не ростуть. Ще сусід підходив, каже, не встигаємо висипати картошку через твоє косіння. Прийдеш, поможеш. Бо відволікає їх, бачите. Добре, докошую. Так, тут викосив. Тут також. Остався тут клаптик. Дивимося, чи заєць буде. Ну, зайця наче не було. Так що таке воно.
Та йду, я йду. Сусід кличе, що пішов допомагати картоплю сапати. Бо через мене вони не встигли. Тільки каже, футболку одягни, а то те саме буде. Так, ну яка ситуація? Скошено, рядки гарно видно. Фундук росте, плоди наливаються, галоші скриплять, бо все бігом-бігом. І що у нас? Ну, десь так як казав, годинка. Каталонський цікавий. Не було видно, не було. Думав, що буде взагалі без горіха. Але гопі появився такий теж чималенький горіх. Але мені не подобається, що коли він висихає, то трохи багато всихається. Отут 4 штучки гарненьких. Так трохи горіха буде. І що ще? Поросль пішла. Це також уже добре, бо тут у нас що? Десь третій, четвертий рік цьому шкету. Барселонський сидить. Будемо прощатися. Пиріжок Ленчика сигналки дає. Багато кущів. Сережки повикидало вже. Такі вам справа. О, тут також горіші ще є. Думав, що нема. Так, ну, всім здоров'я, успіхів, кріпіться. Хай Бог помагає.